Слава Україні! Тисячу і одну ніч хотів влаштувати ворог нам напередодні, але не вдалося. Дякуючи нашим союзникам та наданому сучасному озброєнню, а найголовніше – нашим хлопцям над Одещиною вдалося знищити 15 дронів камікадзе. Ми, звичайно, не джигіти, але шахедів лупимо найкраще. Ми козаки. Дякуємо ще раз Збройним силам за наше мирне небо, за те, що утримують ворога у повітряному просторі. У Чорному морі, на жаль, до готовності нанесення ракетних ударів залишається 16 ворожих калібрів, два підводних човни, один надводний корабель. Таке угруповання, яке готове нанести удар саме ракетами. Є ще великі десантні кораблі, а також допоміжний флот. Ну що ж, ми тримаємо стрій і нам є над чим працювати. Хочу подякувати енергетикам за усі надзвичайні, надзвичайні зусилля, щоб налагодити стабілізаційні заходи, які відбуваються у наших електричних мережах. Повірте, ситуація дуже серйозна і дуже багато роботи. І не дивлячись на ті коментарі, які інколи ви залишаєте, на ту проблематику, яка, звичайно, є і дуже вона велика, я хочу сказати, що енергетики наші просто молодці. А графік відключень, сподіваюся, буде дійсно стабілізовано. Тому що війна, не забувайте, що все це наслідки російської агресії проти України. Подумайте в цей момент про наших хлопців, які знаходяться на передовій. Працює наш аграрний фронт, працює наш порт, працюють порти Чорноморськ та Південний, працює зернова ініціатива. Ворог не заспокоюється, звичайно, мріє про Одесу, але ми можемо показати йому тут, на півдні нашої держави, величезну дулю. До речі, вчора був день гарбуза. Ми цього гарбуза ворогові можемо тикати кожного дня, а ще краще дати йому ногою під дупу, щоб забирався до всіх чортів. Отож, попереду дуже насичений інформаційний день. Будемо зустрічатися на телеграм-каналі, будемо говорити про те, що відбувається в Одесі, на півдні, в Україні і навколо нас. І, звичайно, пріоритет – це фронт, це війна. І наша віра, наша мрія про перемогу і мир. Тому що Україна понад усе. Тому що ми знаємо, за що ми б'ємося. Слава нації! Смерть ворогам! Обов'язково посміхайтеся. Завжди є привід. Особливо, коли дуже важко. Тримаємо стрій. Побачимось!